Все почалося з котеджного містечка Вітаград. Нещодавно на ринку столичної нерухомості з'явився новий елітний об'єкт – закрите котеджне містечко з розкішними будинками, ціни на які сягають мільйона доларів США. Його будівництво супроводжувалось гучними скандалами, що і привернуло нашу увагу. Жителі громади заявляли, що забудовник самовільно захопив приватні землі, почав будівництво та намив піску без необхідних дозволів, через що частина захоплених ділянок перетворились на озера. Це чітко видно на супутникових знімках, які ми дослідили. Ось як виглядала ця ділянка ще десять років тому. Та через роботу земснарядів, які теж видно на архівних світлинах, площа озер поступово збільшувалася, знищуючи таким чином приватні сільськогосподарські землі. Стосовно цього факту ще в дві тисячі сімнадцятому було відкрито кримінальне провадження. І тільки у вересні двадцять четвертого року суд все ж наклав арешт на тридцять вісім земельних ділянок котеджного містечка Вітаград за фактом протиправного виділення земель. Та спостерігаючи за перебігом цієї справи, ми помітили підозрілі метаморфози. Після накладання арешту провадження дивним чином було передано до Головного слідчого управління Національної поліції України, що дало можливість подавати клопотання про зняття арештів до Печерського районного суду, що відомий суперечливими рішеннями.